А це фірма Ideal Shoes. Дивіться, яка класна. От. О, підошва. Це сімерочка. Ось не сімерка, а 37 розмір. О, 37. Фірма Ideal Shoes. Навіть не примірялися, нові. Тут написано от на лівому і на правому Ideal Shoes. Тут вона була целофана проложена для того, щоб форму зберігала. От. Ну, воно на нозі буде класно знаходиться. А рядом ще одні туфельки, це 38 розмір. От. Тоже шузи. <laughs> Класні, фірма Ideal Shoes. Підошва така ж сама ідеальна. Це теж Collection. Limited Collection. 38 чи 39 розмір. О. Тут щось немає. А тут ось тут розмір. 5,5, 38,5. Ну і це теж, наверное, 41 чи які, я не знаю, теж ідеальні. Я не знаю, який номер. М написано М і все. Тут все класні. Підошва чистенька, ідеальна, я не буду перевертати, щоб відео дуже довге не то не буду дивитися. Вже, мабуть, 2 хвилини, боже. Все. Оце всі туфлі теж підійдуть. І відносно них можна любі буде підібрати плаття, які вже є готові. Спасибі, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, не забувайте і побачите нові моделі. І не тільки жіночі, а й чоловічі. Тому що може бути не обов'язково жінка чи чоловік музикант, який грає на фортепіано чи піаніно, а буде грати чоловік або хлопець. Головне, щоб вік був старше 16 років. Все, спасибі.